Вітаю всіх! Сьогодні ми подивимось на такий запит. Що прийде, що піде і з чим ви залишитеся. Отже, що прийде у ваше життя? Це карта. Так. <clears throat> Прийде якесь нове знайомство. І це знайомство буде через любов до себе. От коли ви проявите зараз любов до себе, піклування про себе, ви зрозумієте, що ви якось ожили, що у вас появилася нова енергетика, що ви готові прийняти і пустити до свого життя нову людину, ця людина появиться на вашому порозі. Вона буде, буде зустріч. Оце прийде. Що піде з вашого життя? <clears throat> Можливо, це якась золота клітка, так сказати, так? Це коли ви розлучаєтеся з своїм чоловіком, і ви виходите з тої зони комфорту, в якій ви були. Але щось там вас не влаштовувало, правда ж? Якщо ви прийняли таке рішення. Можливо, ви переїжджаєте з батьківської хати, так? І ви виходите з певної зони комфорту для себе, починаєте дивитися правді в очі, що прийшло час вже жити самостійно, приймати рішення самостійно. Можливо, ви розійшлися нещодавно з якимось своїм, з людиною, яка вам сильно допомагала втілювати ваші бажання, давала вам на це фінансову допомогу. І ну, в один момент ви побачили, що куди далі? Далі у вас немає планів, що робити далі з цим всім. Щось вас тут не влаштовує. От це і піде з вашого життя. З чим залишитесь? Дуже великий досвід за плечима, дуже багато всього пророблено. І буде відчуття, що ви переходите на інший рівень, що ви йдете в якесь нове життя, в щось, що ви ще не знаєте навіть куди точно, але в краще. Ви на сходинку вище. І вас життя починає розквітати. Ви починаєте відчувати те, що ваше життя змінюється на більш якісне. Що вже то, що лишилось за плечима, це минуле, і до нього повертатися не потрібно. Порада карт вам. Карта дороги. От дорога в цьому розкладі буде вирішальною для вас.